Навіщо? Чому? Два питання для опозиційного блоку, більш відомого як екс-партія регіонів, які мали завітати до Житомира. Зустріти старих знайомих прийшло багато активістів та небайдужої молоді. І їх чекали поблизу бізнес-центру «Імперіал», де вони мали провести своє засідання.
Ми будемо дивитись, до чого будуть вести їхні збори. Якщо їхні збори будуть вести до, як, як, як завжди в них це, до якогось колапсу, да, ми можуть і блокувати, можемо. Ну а так взагалі ми прийшли сюди виключно з мирними цілями. Якщо ми, вони захочуть з нами поговорити, то ми зайдемо до них в гості, поп'ємо кави.
Були й більш радикально настроєні представники того ж правого сектору.
Ми не хочемо бачити в нашому місті, ну, так сказати, цих паскуд. Нам неприємно, що вони тут збираються саме в нашому місті. Тому, якщо потрібно, ми будемо блокувати, ми не дамо їм провести ці збори.
Опозиційний блок, мабуть, дізнався про теплу зустріч і вирішив не приїжджати або змінив місце обговорювання своїх проблем. Якщо колишні регіонали вирішать провести свою прес-конференцію у Житомирі і обговорити там проблеми нашого міста та процесу його розвитку, їх будуть чекати, обіцяє правий сектор. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.